Раніше, коли я був ще молодий і нічого не тямив, я думав, що головне в комп'ютері – це процесор і відеокарта. От ці дві штуки купуєш, а потім на решту, що сталося, там купуєш все інше. Може, там блок живлення якийсь більш-менш нормальний. Все інше, ну просто можна купувати таке собі. Особливо корпус. Корпус – це взагалі останнє, про що потрібно турбуватись, можна взагалі без корпусу. Але потім, потім я зрозумів, що корпус – це саме те, що і робить ваш комп'ютер гарним. Це саме те, на що в першу чергу звертають увагу ваші друзі, коли приходять до вас додому. Це саме те, чим ви в першу чергу будете перед ними понтуватись. Бо якщо це буде там якась проста чорна коробка, хай там буде і тринадцять дев'ятсот, і сорок дев'яносто, хай вони будуть всі в золоті, в діамантах, всім буде пофіг. А от якщо буде щось таке, оце вже інша справа. Сьогодні будемо збирати і тестувати комп'ютер в незвичному двокамерному корпусі з можливістю встановити на нього ще й окремий дисплей. Це чорно-білий Hyte Y шістдесят. Він ще буває в чорному і просто в білому кольорі. Це американська компанія, і раніше їх в Україні купити було не можна, але тепер їх поставкою займається компанія Artline, і ви можете замовити у них або окремо такий корпус, або можете замовити цілу збірку в ньому. По формі він нижчий, ніж звичайні корпуси, але набагато ширший. Має три стінки з загартованого скла, кожну з яких можна зняти в процесі збірки. Сам корпус поділений на дві частини. В основній відсутнє місце для розташування блока живлення. Воно знаходиться якраз в задній камері. Також позаду розташовані зручні швидкоз'ємні слоти для сата накопичувачів. Верхня та бокова кришки металеві та посилені пластиком зсередини. На них є лінійні отвори для видуву гарячого повітря. Сітка від пилу сюди також вбудована і не відділяється від самої кришки. А от знизу панельку з сіткою можна зняти і почистити, як в звичайному корпусі. Циркуляція повітря в корпусі вертикальна, а в комплекті є три вентилятори теж від Hyte. Цей корпус відрізняється від інших не тільки своєю двокамерною будовою, а ще й тим, як у нього розташована відеокарта. Річ у тім, що слоти під повнорозмірну відеокарту розташовані лише вертикально, а горизонтально можна встановити тільки низькопрофільні девайси. Наприклад, ось таку сорок шістдесят Low Profile від Gigabyte зі зменшеною задньою рамкою. Тут навіть є штатне місце під фірмовий райзер для відеокарти. Його покажемо вже безпосередньо, коли будемо встановлювати відеокарту в корпус. З корисних штук тут є ще ось такі гумові накладки на кабель-канал цікавої форми. Місце для вентиляторів зверху модульне і повністю від'єднується. Це не лише допомагає при встановленні вентиляторів чи системи рідинного охолодження, а й сильно спрощує процес збірки.
І перше, що ми будемо сюди встановлювати, це материнська плата Gigabyte зет сімсот дев'яносто Aorus Elite A X. На вигляд, це наворочена плата чорного кольору в суворому стилі, хоча й має R G B підсвічування. Підтримує дванадцяте та тринадцяте покоління процесорів Intel. Вона має гібридну цифрову V R M-конструкцію шістнадцять плюс один плюс два з мосфетами на сімдесят ампер. Повністю покриває зону V R M величезний радіатор з термотрубкою та вдосконаленим дизайном. Окрім цих радіаторів, є ще не менш масивний на чіпсеті, а також на всіх чотирьох слотах під ем два накопичувачі. Перший слот ем два, той, який йде від процесора, має окремий товстий радіатор. Інші три покриває суцільний широкий радіатор. Всі слоти ем два P C I Express четвертої версії. Також є три слоти під відеокарту. Один п'ятої версії, посилений металевим щитом, два інші простіші і вже четвертої версії. З додаткових фішок Hi-Fi аудіо та безліч роз'ємів. Backplate вбудований, тож при збірці не виникне ситуації, коли все зібрали, а ось цю штуку вставити забули. На додачу тут є ще й Wi-Fi шість і і Bluetooth п'ять, які будуть краще працювати з антеною у вигляді акулячого плавника, яка йде в комплекті. Процесор будемо встановлювати ай сім тринадцять сімсот кей еф, але спершу потрібно замінити рамку сокету. Справа в тому, що дефолтна інтелівська рамка притискає проц лише в двох місцях, а дванадцяте та тринадцяте покоління, на відміну від попередніх, більш видовжені, тому тут потрібна корекція вигину. Встановлюємо кастомну рамку Thermalright, яка має більшу площу контакту і не деформує проц. Материнська плата під ді ді ар п'ять пам'ять, тому в збірку йде комплект з двох модулей G-Skill Trident зет п'ять об'ємом шістдесят чотири гігабайти та екс ем пі профілем шість тисяч мегатранзакцій за секунду. О З П також буде з R G B підсвіткою. І поки материнка не в корпусі, зручніше буде встановити ем два накопичувач. Це ес ес ді AORUS Gen п'ять десять тисяч. Він має контролер P C I Express п'ятого покоління, хоч материнська плата має підтримку лише P C I Express четвертої версії для таких накопичувачів. Поставляється він з величезним радіатором з теплотрубками, але в нашому випадку буде достатньо радіатора, встановленого на материнці. Виробник заявляє ось такі швидкості, але це з певними материнськими платами, ну в усіх яких є слот п'ятої версії. Тест показав ось такі швидкості, так, це нижче, ніж заявлені, але це через обмеження P C I Express четвертої версії на материнці. А взагалі, я бачив тести, де він взяв дванадцять гігабайт в секунду на читання і десять на запис. В цьому корпусі зручніше всього встановити материнську плату через верхню кришку. Як я вже і казав, вона знімається, аби було зручніше прикрутити водянку чи просто вентилятори на видув. Ми ж будемо встановлювати Aorus Waterforce X на триста шістдесят міліметрів. Це вдосконалена версія відомої трьохсекційної системи від Gigabyte. З процесором контактує через велику мідну пластину діаметром шістдесят міліметрів.
Також в водоблоці є вбудований екран. Він може виводити не лише інформацію про стан системи, а й користувацьке зображення чи навіть відео. Для останніх є навіть слот для карти пам'яті microSD. Наносимо термопасту у формі твіттера і встановлюємо систему охолодження на своє місце. Додатково на видув встановлюємо три вентилятори і K W B з підсвіткою. Вони ще ось так прикольно об'єднуються між собою. Один на дефолтне місце позаду, як і у всіх корпусів, іншими двома закриваємо прогалину ось тут. В якості живлення у нас буде блочок з запасом аж на тисячу триста ват. Це Gigabyte P G п'ять з голдовим сертифікатом ефективності і підтримкою A T X три нуль. Його особливість в тому, що він має досить компактні розміри при потужності більше одного кіловату. Він має повністю модульні кабелі, що пришвидшує та спрощує процес їх під'єднання, та і кабель-менеджмент в цілому буде пристойний. Всередині на вхід японські конденсатори Nippon Chemi-Con ємністю вісімсот двадцять та триста дев'яносто мікрофарад, окремий блок ді сі ді сі перетворювачів та блок нагляду з всеможливими захистами. Також присутні потужні модулі Альфа й Омега К нуль дев'яносто п'ять А шістдесят, що відповідають за перетворювач A P F C. На виході велика ємність по фільтруючим конденсаторам від тайванської компанії Leon. Вони є навіть на роз'ємах для підключення кабелів. Кожен по чотири тисячі сімсот мікрофарад. Є окрема лінія для живлення відеокарт з роз'ємом P C I Express п'ять нуль, а також є об'єднана лінія для живлення процесорів та відеокарт зі звичайним роз'ємом додаткового живлення. Сам блок, звичайно, що тихий і має хороший вентилятор, але в корпусі з окремою камерою для Б Ж таких проблем не має бути взагалі. Нам залишається підключити основні кабелі, а я не пам'ятаю, що в цьому корпусі це не виглядає як сізіфова праця. Тут все добре продумано, є гачки під нейлонові хомути, силіконові кабель-канали і навіть окремий отвір для прихованого монтажу живлення відеокарти. Відеокартою в цій збірці буде саме Gigabyte Aorus сорок дев'яносто. Це аби показати вмістимість даного корпусу, адже вона не маленька. Перше, на що я звернув увагу в ній, так це охолодження. Тут присутня повноцінна випарна камера, яка контактує і з джі пі ю, і з чіпами пам'яті одночасно. Сам текстоліт плати, не сказати, щоб сильно довгий, майже половину всієї довжини займає радіатор, який бере участь у відведенні тепла і від системи живлення, і від графічного процесора та пам'яті. Для кращих показників ефективності наскрізний дизайн так сильно збільшили. Як я вже й казав, встановити її ми можемо лише вертикально, тому спочатку треба підключити та прикрутити райзер, який йшов в комплекті з цим корпусом. Сама карта, навіть така велика і товста, на мій подив тримається нормально і можна обійтися без усіляких додаткових тримачів або підставок. Проте Gigabyte так не вважають і навіть зробили окремі отвори для того, щоб можна було відеокарту прикріпити до металевої пластини, яка йде в комплекті з цією ж відеокартою, щоб вона нормально трималася.
Проте це працює тільки в горизонтальному режимі, тому нам не підходить. Єдине, що мене не дуже влаштовує, так це скільки місця до скла залишається від вентиляторів сорок дев'яносто. Загадую наперед, що температури можуть бути вищими, ніж треба. Але якщо ви будете збирати в такому корпусі, наприклад, з сорок вісімдесят чи щось ще менше, то такої проблеми не повинно виникнути. І так, на цій сорок дев'яносто також є екранчик, як і на охолодженні проца, тільки менший. Третій екранчик ми теж зараз встановимо, але це вже повноцінний дисплей, який можна підключити по H D M I і виводити зображення, відео чи використовувати як другий монітор там для чату на стрімах. Або просто закинути на нього H W Info чи A I D шістдесят чотири. Він має роздільну здатність тисяча дев'ятсот двадцять на п'ятсот п'ятнадцять і динамічний діапазон у нього обмежений. Це можна обрати в налаштуваннях екрану. Якщо цього не зробити, то на чорному тлі буде мерехтіння. Цей екранчик можна замовити у Artline разом з корпусом. Що ж, комп зібрали, тепер давайте його протестуємо. Але спершу скажу вам пару слів стосовно збалансованості збірки. Я розумію, що тринадцять сімсот K F не розкриє сорок дев'яносто, тим більше в Q H D. Але якщо що, то з тринадцять дев'ятсот K ситуація не сильно зміниться. Це ви самі можете перевірити, заходите на сайт пі сі Builds і дивитесь там bottleneck калькулятор. сорок дев'яносто занадто потужна і для тринадцять сімсот K F, і для тринадцять дев'ятсот K на двадцять шість та двадцять відсотків відповідно. Якщо вже говорити про ідеальний баланс, то такий конфіг підходить для чотири ка, і то замість тринадцять дев'ятсот K краще тоді взяти Ryzen сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. Ну або ось цей, або ну то вже щось зовсім на багатому. З цим розібралися, тепер до тестів. Тестував я все в Q H D. Так, я знаю, чому не в чотири ка, бо немає у мене свого чотири ка монітора, та й в принципі зараз Q H D більш популярне. В C S G O, яка була ще актуальна на момент запису відео, маємо сімсот шістдесят п'ять F P S в середньому, максимум до тисячі трьохсот і сто вісімдесят вісім в смоках. Це на мапі майстерні F P S Benchmark на максимальних налаштуваннях графіки. C S два не тестував, бо ще воно лагає, ще воно баговане, тому от коли воно вийде, тоді і будемо тестувати, а бету поки ні. В Hogwarts Legacy, як завжди, чотири тести з трасуванням і генерацією кадрів на ультраналаштування графіки. Як бачимо, з генерацією кадрів такий сетап може покрити навіть частоту оновлення швидких моніторів двісті сорок герц. В інших випадках середній F P S більш ніж задовільний, навіть з трасуванням і без фреймгену. В Cyberpunk вже ось-ось буде величезне оновлення Phantom Liberty, а поки маємо такі результати тестів. Навіть з трасуванням шляху та без генерації кадрів можна очікувати на хороший середній F P S. Та я навіть взагалі не вимикав трасування в усіх тестах. Зі звичайним трасуванням та генерацією кадрів можна отримати аж сто вісімдесят два F P S в середньому. Звичайно, що тим, хто планує обрати такий сетап для чотири ка, треба поділити все як мінімум на дві цілих двадцять п'ять сотих. В Fortnite з усім пакетом важких опцій графіки цей комп видав дев'яносто один F P S в середньому без D L S S.
А якщо увімкнути D L S S, то і всі сто тридцять. Але мене більше турбують температури. Як я вже й казав, сорок дев'яносто сама по собі карта не маленька, а у виконанні Gigabyte з іще товщим радіатором. Тому я б все ж радив вам брати з цим корпусом щось менше. Адже з таким малим простором від складу вентиляторів і не дивно, чому в Fortnite маємо аж вісімдесят шість градусів на джі пі ю. В інших іграх хоч і не так гаряче, але все ж таки там, де мало б бути максимум шістдесят два, маємо більше сімдесяти. В Premiere Pro, як я і очікував, дуже швидкий відгук по таймлайну. І час рендеру виявився навіть трохи швидшим, ніж з конфігом з тринадцять дев'ятсот K F з попереднього відео. Тож, який висновок? Ну, мабуть, основним спонсором цієї збірки був Xzibit. Ну або Gigabyte, які просто люблять вставляти екранчики, ну, всюди, де тільки можна. Тому і вийшов у нас комп з трьома екранами. Один на охолодженні, один на відеокарті, ну і один ось тут. Ну, корпус мені дуже сподобався, в ньому можна збирати будь-який сетап, і навіть такий процес, як кабель-менеджмент, який я просто ненавиджу і не вмію робити, тут видається вже не таким нудним. На мій погляд, це щось типу між корпусами Phanteks і Fractal Design. Тобто тут дуже багато можливостей, дуже все добре з увагою до деталей, воно все гарно виглядає і якість матеріалів теж дуже гарна. Точно таку саму зборку ви можете замовити на сайті Artline, вона там чомусь називається графічна станція дабл ю дев'яносто дев'ять, або можете просто замовити окремо корпус, якщо вам сподобався тільки він. Посилання будуть в описі. Дякую за те, що ви подивилися, вибачте за те, що я тут хрипів, бо я трохи захворів. Ну і побачимось у наступному відео.